Ось таку ж двері замовили у нас. 2,25 висота, 1,20 м ширина, дві створки відкривні, МДФ панель на 3 петлі, два замочки кале, ключ бабочка і з лазерною нарізкою. Це наружна МДФ панель, лазочок 10 мм, два замочка, вороточок, а зсередини 10 мм білого кольору. Антизрізи, посилення петель, скритий монтаж повністю МДФ панелей. Щільно закриваються. Ригелі не видно. З цієї сторони шпінгалет. Ось така двері. Кому потрібні, звертайтесь. Всім гарного дня.